Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді новий універсальний пульт від фабрики HUAYU, а саме R M P H п'ятнадцять двадцять п'ять. Це пульт для телевізора Philips. Універсальний пульт підходить для телевізорів L C D та L E D телевізорів зі смартом чи без. Так що будьте впевнені, що якщо у вас з такими характеристиками телевізор від Philips, то цей універсальний пульт вам підійде. На зворотній стороні виробник вказує моделі телевізорів, але якщо ви не знайшли цю, свою модель в цьому списку, не переживайте. Всі моделі вказати неможливо. Будьте впевнені, якщо у вас телевізор L C D та L E D телевізор з смартом та без, цей пульт буде підходити. Як ми бачимо, коробка розкішна, а виробник вказує фотографію самого універсального пульта, характеристики. На зворотній стороні вказується інструкція, невеличка інструкція та опис моделей. Давайте відкриємо і подивимося на пульт поближче. Бачимо, що пульт виконаний з А Б С пластику, має матовий колір чорний і от така глянцева вставка. Він дуже схожий на оригінальні пульти, але все одно має свій дизайн. Фабрика HUAYU зробила так, що додала свій дизайн. Має допоможні кнопки, це для роботи дуже зручно з телевізором. Це Prime Video, YouTube, Google, Rakuten T V, Netflix. Вони скорочено його написали, ці кнопки підписали, але і так зрозуміло, на що ці кнопки відповідають. Та й, звичайно ж, кнопка Smart. Якщо у вас телевізор без смарту, ну, він просто не буде виходити в функцію Smart. Працює цей пульт за допомогою двох батарейок три А. Вони тут вставляються, от так от закривається кришка. Виробник вказує, що пульт не потрібно налаштовувати, але, але якщо він у вас працює некоректно, ну щось не так. Ви бачите, що працює, але якісь функції щось не так працюють, то він вказує, що е, можливо на, ще доповнити налаштування. Як це робиться? Ви нажимаєте кнопку включення та нулик. Нажали і перевіряєте функціонал, цей функціонал, який у вас може некоректно працювати. Далі кнопку Power та одиничку, та кнопку Power та двійку. Після кожного нажаття кнопки Power включення і цифри ви перевіряєте функціонал.
Якщо ви сумніваєтесь в підбору цього пульта, тобто ви хочете цей пульт купити, але на сто відсотків не знаєте, чи він підійде, не переживайте. Якщо у вас ел сі ді та ел і ді телевізор від е, компанії Philips, цей е, пульт підійде для вашої техніки. Або ви можете звернутися до наших фахівців, або написати коментар під відео. Я залюбки відповім вам. На цьому в мене все. З вами був Назар. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобання, залишайте коментарі. До зустрічі!